Без Христової праведності ми як оці діти сіренькі, лебедячі. Тільки Христос робить нас такими білосніжними, святими, праведними. Слава Йому навік, слава Йому. Скільки б ми не милися, скільки б ми пірячко поміняється тільки тоді, коли прийде час, коли Господь дасть розуміння, що наша самоправедність, як оця сіре пір'я у лебедят. А чистота Христова, вона ніяка грязюка до неї і не прилипне. Як гарно в чистоті плавать з Господом нашим. В глибини вод повів. <laughs> Красиві такі. Але нема, для Бога нема нічого неможливого. Слава Йому, Він робить красивими нас. Слава Йому, тільки Йому за все слава.